Тут у нас волонтер, який хотів би поділитися своїм досвідом. І ось у нас тема якраз така культура і пташки. Що ви можете сказати, яке ваше ставлення як до культури, так і до пташок? Якщо можете, прокоментуйте, виходячи з українських реалій.
Знаєте, я колись жив в гімназії в гуртожитку, і на третьому поверсі над моїм вікном постійно там жили голуби.
Угу.
І я їх слухав десь 6 років. Мені здалося, що вже так, там от в класі 10-11 я вже почав їх розуміти. І кожен день я прокидався. В мене не було будильника, в мене було просто голуби. От і вони там щось воркотіли. От і, напевно, це от я вважаю, що моє таке знайомство з птахами відбулося в цей період.
Угу.
А як це от пов'язано з культурою, напевно, все-таки, ну, знаєте, голуб, символ такого чогось такого доброго, вічного. Ну, це, видно, є десь цей <laughs> момент моєї
Ясно. І тоді в такому разі питання таке, чи ви ще підтримуєте зв'язки з вашими знайомими?
особистості. Голубами?
Так.
<laughs> Ви знаєте, цей зв'язок, він якось втратився років 7 назад.
Угу.
Ось.
А добре, а для нашого відео, для достовірності, чи ви могли сказати, де це знаходиться місце, що ми могли якось простежити, чи лишились там ваші знайомі, можливо, в них взяти інтерв'ю також?
Можливо, ви скажете пару слів, як
Так.
<clears throat> Ви можете поїхати у Львівську область, місто Буськ, і там знайти гімназію імені Євгена Петрушевича. Вона знаходиться на такому пагорбі, на якому знаходився раніше якийсь замок.
Угу.
Ось і там, кажуть, якісь містичні речі відбуваються. От, напевно, тому і голуби там оселилися, що там просто їх там неможливо, ну, щоб там чогось не відбувалося. Тому от там цих голубів можна знайти дуже багато.
Угу. Все, красно вам дякуємо і сподіваємось, що незабаром ми ще почуємо ваших голубів.